Друзі, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося істинне відношення Трампа до України. Є такий розклад, можна глянути, що у нього дійсно в голові по відношенню до України, на серці, як він це показує. І, звичайно, карта-сигніфікатор. На чому будуються стосунки, на чому будується відношення Трампа до України. Давайте подивимося. Перша карта-сигніфікатор. І так, що ж у нього до України взагалі? От сигніфікатор відношення Трампа до України. Дивимось. Бо те, що він несе, це просто вже неможливо витримати. А ось як, колесниця. Слухайте, це карта, коли він, ем, насправді, він хоче взяти все під контроль. Подивіться, тут людина повністю повинна контролювати ситуацію по цій карті. І він намагається взяти абсолютно все, що стосується України, під особистий контроль. Все, навіть гроші, навіть надра українські, все, уряд український, все абсолютно. Він повністю хоче контролювати всю Україну, всю. А, так, що у нього в голові? Що він насправді думає з приводу України? Туз пентаклів, бабло у нього в голові. Так, культурно хочу виразитись. Тобто це людина, яка думає виключно про профіт. Нічого окрім бізнеса насправді. Всі його а, маніпуляції, ці всі висловлювання дурацькі абсолютно, це все базується тільки на одному. Він хоче грошей. Він бачить Україну і розглядає Україну як те, звідки можна добре заробити. Так, тепер на серці. Його е, дійсне відношення, як от, от серце, як у нього лежить до України, що у нього на серці по відношенню до України? Ой, паж пентаклей. На серці теж гроші, на серці теж заробіток. Тобто людина взагалі, розумієте, в очах бабло, на серці бабло всюди. Він вважає, що це щось новеньке для Америки. А, тобто є в України щось новеньке, щось дуже класне в плані ресурсів, чого Америка ще ніколи не мала і тепер може мати з України. Він як нову площадку її розглядає для ресурсів. Що Трамп показує масам? Ну, ми то знаємо, але давайте ще у карт спитаємо. Показує він якесь безумство просто. Ну от, бачите, кармічна карта башня. Він показує, що він буде руйнувати, він прийшов для того, щоб зруйнувати систему, щоб зруйнувати якісь домовленості, щоб зруйнувати відношення, щоб зруйнувати стосунки, щоб зруйнувати все. От назвіть, що хочете, да, будь-який пункт, І зразу тут іде слово зруйнувати, змінити. Добре, будемо так називати більш лагідно, змінити. Слухайте, давайте ще глянемо по Зеленському, дуже цікаво. Давайте, сигніфікатор стосунків Трампа і Зеленського. Я ще раз перетасую, добре? От що насправді, да? На чому базуються, будуються ці стосунки? Сигніфікатор, карта, скажіть, будь ласка. Трамп і Зеленський. Основна карта сигніфікатор стосунків. Що це у нас? Дев'ятка пентаклів. Зібрати врожай, ви розумієте? Це е, зібрати врожай, знов-таки гроші, причому дуже великі гроші. Тобто Трамп з Зеленського все, що він хоче, це е, поиметь, зразу таке російське слово іде, гроші. Давайте, що в голові у Трампа з приводу Зеленського? Король Пентаклів. Друзі, знову гроші. Це просто неможливо витримати. Людина бабло. От, все. Людського там нуль. Там тільки гроші. А, але це той король, який дуже кріпко сидить на троні. Тобто, а що у нього в голові по відношенню до Зеленського, да? Що він думає про нього? Що так міцно, так е, успішно і так довго сидить Зеленський вже на тому троні, що треба це змінювати, да? По карті башні, яка випала тоді. Він же ж все хоче змінити повністю, все хоче зруйнувати. Так, це у нас в голові, тепер на серці. Що у Трампа на серці до Зеленського? Ха-ха. Ой, ну і тут четвірочка чаш. Це карта вичікування, очікування. Я тобі буду, значить, зараз тисячу заяв і будемо чекати, коли ти, чоловіче, зламаєшся, коли ти вже, а, знаєте, сто пропозицій на сто першу ти погодишся. Тобто він чекає, він чекає часу, вичікує того моменту, коли Зеленський а, погодиться на якусь пропозицію, зламається, називайте це як хочете. Вичікування. І, до речі, по четвірці можна так довгенько чекати, насправді. Довга карта. І давайте дивимося останню карту. Да? Що Трамп показує? Як він себе проявляє по відношенню до Зеленського? <laughs> Сім пентаклів. Бачите, тут жінка чекає дитину. Ну коли вже той Зеленський розродиться і дасть відповідь хоч на якусь пропозицію, яку зробив йому Трамп? По надрам, да, там угода, і ще якісь угоди. Вони ж вже напрацювали, робоча група, видно, напрацювала купу пунктів в тій угоді, яку Трамп хоче, щоб вона була підписана. Отже, очікування, очікування, коли Зеленський нарешті народить уже свою відповідь. Також сім пентаклів – це коли е, людина вклала ресурси кудись і очікує результату, очікує профіту. Знову ж таки, очікування доходу. Коли настане той день, все буде підписано і буде прибуток. Нічого не міняється. Гроші, гроші, гроші. У людини в голові, на серці, де завгодно, тільки гроші. Тут людського, насправді, я не бачу взагалі. Добре. Бережіть себе, друзі. Переживемо Трампа, переживемо Путіна, ми всіх переживемо. І пам'ятайте, останнє слово за фронтом. Тому що на фронті виборюють нашу незалежність. Бережіть себе і нехай вас Господь оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей!